Привіт, мене звуть Денис, і сьогодні я покажу топ вправ для зміцнення кистей рук. Перша вправа — це розгинання кистей сидячи. Робите три-чотири підходи по п'ятнадцять-двадцять повторів. Це зміцнює ваші кисті і гарно готує до ударів. Другий варіант — це зворотній розгинання рук. Так само гарно зміцнює кисті та зміцнює ваші передпліччя. Другий варіант — це перекидання гирі. Берете гирю, яку ви можете без проблем перекинути. І коли вам стає легко, то вже просто поступово збільшуєте вагу. Не беріть одразу дуже велику вагу. Робите в середньому по п'ятнадцять-двадцять разів на одну руку, потім на іншу, і так три-чотири підходи. Третій варіант: беремо бодібар, в середньому там шість-вісім кілограм, і починаємо обережно робити кругові оберти в кисті рук. Однією рукою, потім іншою. Якщо у вас дуже сильні кисті, то можете робити це із олімпійським грифом, але для цього треба підійти дуже добре. Далі у нас іде віджимання на пальцях, тому що міцні суглоби пальців — це також дуже важливо. Банальна річ, але яка гарно зміцнює ваші суглоби, пальці, це брати або еспандер, або тенісний м'ячик і починаєте його стискати пальцями. Отак от працюєте, навіть якщо починає працювати новачок хвилину, він вже відчує навантаження на його руки.